В минулому відео я розповідала про гурт fifty fifty і про те, як вони досягли своєї популярності. Як розлетілася пісня Cupid, які сили були до цього прикладені та які чутки ходять навколо групи, директора та й в цілому компанії. Але якщо минуле відео було більше схоже на казку з веселкою різнокольоровими поні, його кінець, я думаю, був неочікуваний для багатьох.
Ой, что делать, что делать?
Гурт, популярність якого збільшувалася в геометричній прогресії, зараз буквально висить на волоску. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї історії, я би хотіла у вас запитати, чи хочете ви бачити відео про групу... Ну, да-да, про них. Тому що я дійсно читаю всі коментарі і неодноразово бачила, що вони вас цікавлять, тому дайте відповідь тут, і я буду бачити, робити відео чи ні. А тепер до історії. Я думаю, з першої частини ви пам'ятаєте, хто такі fifty fifty, чому їхня пісня завірусилася, але залишалося одне відкрите питання, що з ними буде далі? І відповідь не змусила себе довго чекати. Спочатку проблеми почались всередині. Так як за компанією Attract стояла не одна людина, ну не в плані взагалі одна, а тієї самої головної вирішальної людини, як виявилося, не було. От дивіться, ми знаємо про генерального директора Джон Хванджуна, який, щоб дебютувати з цією групою, продав свою машину, харчувався дешевою їжею, ну принаймні з такими заголовками світилися новини. Взагалі ситуація дуже неоднозначна, не факт, що на сто відсотків правдива, детальніше ми це розбирали в минулому відосі, тому якщо ви його не бачили, спочатку перейдіть, подивіться його, а потім вже повернетесь до цього. Але в них ще був продюсер Сіон, який себе теж причислює до головних директорів, тому що він теж співпрацює з Атрактом і допомагає групі. Наприклад, він підбурював дівчат, щоб вони вивчали англійську мову, щоб в майбутньому могти вільно давати інтерв'ю іноземним виданням, да й в принципі розширюватись на міжнародну аудиторію. Коротше, щоб не було ось такого.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric. Price от двухсот двадцати пяти, самый дорогой триста восемьдесят.
Також, начебто, саме він наполягав на створенні другої англомовної версії пісні Cupid, саме тієї, що розлетілася по Тіктоку. Та й взагалі, начебто, саме він доклав руку до того, що пісня стала вірусною, завдяки тому, що зміг групі забезпечити партнерство з Warner Music Korea. Здавалось би, такий крутий лейбл, ще й їх просуває, але це співробітництво ще вилізе директору боком. А поки хвиля хайпу, популярність. Хоча, до речі, не сказати, що в них було сильно багато промоушену. Ну, в принципі, так, це група новачків, і, в принципі, дякую, що він хоча б у них був. Але, враховуючи те, наскільки вони завірусилися, могло бути набагато більше інтерв'ю або різних всяких івентів разом з ними. Могло б. Але на їхню голову падає ще одне нещастя. Це операція Аран. Виходить так, що промоушен з Cupid закінчується і активність групи йде в затишшя. Стосовно операції Аран ніякої детальної інформації не було. Компанія просто поставила постфактум, да і все. двадцять п'ятого травня Warner оголосили, що fifty fifty стануть частиною майбутнього складу для запису офіційного саундтреку Барні.
Подождите, я хапанула очень.
Очень сильно хапанула.
Ой, Барбі, Барбі, не Барні. двадцять третього червня агенція знову заявила, що другого травня одна із учасниць робила операцію і їй потрібно місяць-два для відновлення. Тому дівчатам дали невелику перерву, а діяльність групи припинилася. Але ось тут вже трапився перший дзвіночок. В заяві також було вказано, що якісь зовнішні сили мають доступ до їхніх артистів і намагаються порушити їхні контракти. двадцять п'ятого червня генеральний директор дає інтерв'ю виданню Sports, в якому знову каже, що зовнішні сили починають все більше і більше надокучати їм. Ну, простіше кажучи, щось роблячи з контрактами, з учасницями. Також він сказав, що найбільше зараз хвилюється за групу fifty fifty, да й за їхнє майбутнє. І знаєте, недаремно він хвилювався, тому що вже на наступний день Attract оголосив, що цією зовнішньою силою була Warner Music Korea. Це, знаєте, той самий головний бос начальника.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Це одна з найкрупніших корпорацій в Кореї, які займаються тим, що просувають музику. Тобто, грубо кажучи, те, що вони зробили з Cupid, вклавши гроші, вони можуть зробити з будь-якою іншою піснею. Я думаю, тепер ви зрозуміли, наскільки це важливі шишки в цій історії. Вони й були тією зовнішньою силою, які намагалися викупити fifty fifty. Що саме цікаве, викупити вони намагалися їх не у Attract Entertainment, а у якоїсь ще третьої сторони. Я не розумію, там права на цю групу просто в лотереї вигравались.
Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь?
Attract заявив, що вже має доказ незаконного перехоплення мемберок і що тепер чекає відповіді від Warner Music стосовно цієї ситуації. А Warner то довго й не думали, відразу викинули відповідь, що я не я, і хата не моя, і взагалі ми займалися тим, щоб підняти популярність дівчат і ніяк не причасні до того, щоб забрати їх собі. А ще в кінці додали, що претензії Attract безпідставні і просять, щоб більше таких вкидів вони не робили. Але, я думаю, цього було мало, бо ж в цей час хтось намагається взламати їхнє офіційне фан-кафе. Хтось захопив їхній обліковий запис і викинув пост про те, що вони збираються його закрити. Знову Аттрактом була зроблена заява, що це неправда. Це вже, знаєте, дуже схоже на якийсь дрібно продуманий план, тому що на компанію налітають то з одного, то з іншого боку, то взагалі з якоїсь зовсім неочікуваної сторони, от як, наприклад, взлом фан-кафе. Погодьтесь, навіщо це робити директору, коли компанія планує лише процвітати? Відчуваєте, вже пахне смаженим.
Я вахую.
А тепер давайте згадаємо, що за Аттрактом стоїть декілька людей. Так ось, двадцять сьомого червня був поданий судовий позов проти генерального директора Шіана, ну, того самого продюсера, тому що, як виявляється, він паралельно займався шахрайською діяльністю.
Це просто так сталося.
Порушував договора, отримував доступ до облікових записів, електронної пошти компанії, видаляв звідти щось. І саме головне, таємно придбав авторські права на пісню «Cupid». Далі ще одна заява, ще один судовий позов вже від учасниць групи проти компанії. Вони розповіли, що поки тривала ця заварушка, вони відсиджувались мовчки, але Attract порушив їхні контракти і вони не змогли мовчати. Тому вони хочуть їх призупинити.
В зв'язку з тим, що їх репутації було завдано шкоди, компанія не була прозорою у відношенні до них, а ще змушувала дівчат займатися промо, коли в фізичному плані у них було не все ок. Взагалі хочу вставити тут свої п'ять копійок, тому що це ситуація доволі стандартна і за цим помічений не лише Attract. Дуже багато кей-поп компаній не звертають належної уваги на моральне і фізичне здоров'я своїх айдолів, і це типу не ок, але для них це стало ок. І за такою логікою можна засудити більшу частину кей-поп компаній, але всі мовчать, такий бізнес, такі його правила. Окей, повертаємось. двадцять дев'яте червня, і вгадайте що? І ще одна заява. Для мене вже слово заява втратило свій сенс. Знову на Attract, і ця вже від Сіуна та його продюсерської компанії The Givers. До речі, це ця продюсерська компанія, яка і викупила права на пісню Cupid, при цьому нічого не сказавши Аттракту. Потім ще одна заява у відповіді від Аттракту, що саме The Givers були тією третьою стороною, які намагалися продати права на fifty fifty Warner Music Korea. І це могло тягнутися вічно. Нетізенам було дуже шкода дівчат, які потрапили під гарячу руку. Також вони казали, наскільки поганий генеральний директор Аттракту Джон Хон Джун. Але четвертого липня прийшов Dispatch і порозставляв все на свої місця. І тепер це розслідування заграло новими барвами. Якщо ви вже заплутались, хто, кому і чого повинен, давайте я спробую все проставляти на місця. У нас є компанія Attract, генеральний директор якої Джон Хван Джун. У нього є знайомий, ну по сумісництву ще й по своїй спеціальності продюсер Сіон, який себе теж позиціонує головним лицем в Аттракті, але все ж в першу чергу в нього є своя доля в The Givers. Хоча з дівчатами спілкувався він явно більше, ніж реальний генеральний директор. І у нас є та сама третя сторона, це Warner Music Korea. Ну, це просто компанія, корпорація. Коротше, не головне лице в цій історії, але відіграє свою роль. Головним жуліком в цій історії виявився Шіон. З самого початку свою долю дійсно докладав як і перший, так і другий. Джон Хуан Джун дійсно продав машину та свій годинник, залучав інвесторів та акціонерів, а Шіон по довіреності першого розпоряджався цими грошима. Витрачав їх на уроки вокалу, акторської майстерності, хореографії, англійської мови для дівчат. Також оплачував їм будинок, тому що жили вони взагалі не в гуртожитку, як зазвичай всі починаючі групи, а в нормальних таких апартаментах. Свою руку приклав і до пісні Cupid. Серед двох тисяч інших варіантів на дебют він обрав саме її. Коротше, це могла б бути толкова людина руки-ножниці, але жадібність та жага наживи в нього була сильніше. І по факту, коли пісня почала стріляти, і за прослуховування та стрімінг з неї почали литися нормальні гроші, він викупив на неї всі права. І коли Джон Хуан Джун привітав його з тим, що пісня розлетілася і роялті будуть неймовірні, він відповів, що ну в мене там буде не така велика доля. Come on, чел, ти отримаєш дев'яносто п'ять відсотків, яка ще мала доля? Мала доля у Кени, у неї там половина від одного відсотка, оце реально мала доля. У нього є як і особистий відсоток, так і відсоток від команди The Givers. Коротше, я не знаю, як це можна було по-тихому провернути. А прикол в тому, що Джон Хуан Джун, видимо, дійсно нічого не знав про це, тому що в переписці він написав: «Гей, ну як так? Ти ж продюсер, наступного разу проси більше». Чел, на майбутнє це була помилка.
Типу, знаєте, викупити права – це ок, це нормальна практика. Але викупити права в обхід на компанію, на яку ти нібито працюєш, з якою, власне кажучи, і є ці дівчата, і є цей трек, да хто, власне, і має отримувати ці роялті? Це не ок. Так, що ще було? Відмінили зйомки кліпу для саундтреку до фільму «Барбі». Кожна з учасниць подала заявку на придбання товарного знаку, ну а якщо бути точнішим, то свого імені на корейській мові. А ще з прикольного, коли до Щона приходили репортери з проханням прокоментувати цю ситуацію, він казав: «Ну, я вже все сказав, тому повертайтесь і перечитуйте мої минулі заяви». Все, ось такі факти ми маємо на даний момент. Зробіть свої висновки і напишіть свою думку в коментарях. Далі піде моя думка, і прислуховуватися до неї чи ні, це виключно ваше рішення, але дивіться, як я бачу цю ситуацію. Джон Хван Джун дійсно багато приклав для дебюту цієї групи. І ідею він довго винашував, тобто я впевнена, що до цього проекту він уже прикипів, і матеріально багато він заклав. І я не лише про ту славнозвісну історію з машиною і годинником, а загалом інвестицій було близько шести мільйонів доларів. Але головною його проблемою була довірливість. Він довірив просування, спілкування з дівчатами, Шіону та компанії The Givers. І просто коли на інтерв'ю ведучий питає дівчат, що ви знали про цю історію з генеральним директором, про те, скільки вас вкладав він грошей, ви просто подивіться на їхню реакцію.
뭔가요? 본인의 차를 파셨다는 얘기가.
아하. 아. 어, 그만큼 좀.
Таке враження, що вони про нього взагалі нічого не знають і вперше це ім'я чують. Тобто я можу припустити, що генеральний директор взагалі не спілкувався з дівчатами. Вони слухали і виконували лише те, що казали їм The Givers. Та ж сама ситуація, що вони хочуть піти з Атракту і підписати контракт з Warner Music. The Givers могли просто їм сказати, що ну дивіться, Warner Music вас просувають, просувають. Вони хочуть підписати вас на контракт. Якщо ви це зробите, буде більше бабок і популярності. І все, вони ж не знають, як ситуація виглядає загалом. Вони знаходяться під впливом однієї конкретної сторони. Звісно, мені не зрозуміти того мова, чому Джон Хон Джун ні разу не виходив з ними на зв'язок і не намагався якось підтримувати з ними контакт напряму. Але якщо він дійсно жертва в цій історії, то навряд чи його можна в цьому звинувачувати, тому що поганого він нічого не робив, да й не хотів в принципі. А от те, як поступили з ним, це вже... Це вже, да, інша справа. Що в переписках, що в дзвінках я бачу лише позитивне і таке обережно турботливе відношення до дівчат. По факту, поки один витрачав гроші, інший хитрими лазейками їх собі в кармани приумножував. Ця історія тягнутися ще буде дуже довго, принаймні поки триває суд, поки розкриваються інші подробиці. Можливо, ви колись дочекаєтеся третю частину цього відосу, але тоді точно вона вже буде фінальною. А на цьому я з вами прощаюсь і до наступного відео.